В цьому відео я розкажу все про обнову в Dead Rails. Спочатку йдемо до поїздів, їх додали цілих три штуки. Пасажирський поїзд. Поїзд з великим місцем для ваших друзів. Типу там можна хоч би десять е, людей до себе покликати, і там буде ще багато місця. Він стоїть двісті п'ятдесят облігацій. Далі в нас дерев'яний поїзд, легкий та швидкий, але ціною низького захисту. Типу, що там взагалі нема захисту, но він швидко їде. Я думаю, якщо взяти клас кондуктора, то він десь буде сто кілометрів і можна навіть заспідранити гру. Далі в нас поїзд-привид. Убивства поблизу цієї дивної машини призовуть примарних союзників з ваших полеглих ворогів. Типу, якщо ти переїдеш ворога або його м, щось вб'єш біля поїзда, то він е, за тебе стане і буде битися з другими, типу зомбі чи мобами якимось. Но він не на всю ігру, потім він, типу, помирає. Так, більше поїздів нема. Далі є ще одне оновлення тут на спавні. Це в, в завданнях. Тут є щотижневі, що щотижня тобі дають пару квестів, тобі їх треба виконати. І от, якщо їх три виконую, мені вже дадуть сімдесят п'ять облігацій і шість зірок. Ще додали в гру чотири види коней. Перший спавниться на тринадцять тисяч кілометрів, другий на тридцять п'ять тисяч, на тридцять п'ять кілометрів, третій на п'ятдесят з чимось там, а четвертий я не знаю. Буду шукати. У місті відкриваємо два банки. Перший, а другий без кода, бо його підривник підорвав. Ну або хтось ще динаміт поклав. Так, все продаємо. Вийшло цілих шістсот двадцять баксів. Ну, це нормально. Зараз купляємо собі патрони, вуголь і зміїне масло. Зараз десь скоро має в мене з'явитися перший кінь. Десь, може, через тисячу метрів. Я поки дивлюсь. А от він вже біжить. Чи це не він? Він, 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 він. Я його трохи пропустив, але добре, що він за мною побіг. Все. Так, ага, це вогняний. Ой, чуть коня не вбив. Так, треба його. По руці йому треба давати. Ну, це е, союзник Stillwater Prison. Так, все. Ой, чекай, я говорю, треба мені зміїне масло випити.
Так, все. Ну, цей кінь, якщо до нього хтось доторкається, він горить. Я його, я буду цих всіх нових коней класти собі в потяг. Все, кладемо його сюди. Так, їдемо. Так, зараз заберемо голову Ніколи Тесли. Так, вже ніч, треба йти швидко. І все, їдемо до мирного городу. А хто мене дамаже? А, це вовк. Ну ладно, я від нього побіжу. Мене не дожене. Так, все, їдемо до мирного города. Так, йдемо продамо голову. Так, в мене вже майже тридцять п'ятий кілометр. І поки я нікого не бачу. Ну, вже далі. А от все, от вони. Так, ну вони мене не мають догнати. Так, все. Стріляємо по них. Так, тепер цього треба вбити. Ну, ходи сюди. На, на. Ну, все. Так, ну це гарний. Це як єдиноро... Це як білий кінь, тільки з золотим сідлом. І ще він такі зірочки за собою несе, якщо отримати. Все, давайте кладемо і їдемо далі. До п'ятдесятого кілометра. Так, п'ятдесят третій кілометр, і я їх вже бачу. Так, вони на мене вже біжать.
І вампіри. На, і, і ще оцей кінь, він цими блискавками стріляє, він може їх всіх бомбанути. Так, ну зараз їх будемо так. Я не хочу зараз стріляти, бо я ще в коня зараз попаду, якось надо. Легенько. Так, я знайшов новий баг. Все, я полетів на тому коні. В смислі? А, все, я спускаюся. А може, це і не баг? Ну, я точно не знаю. Так, все, я його забрав, кладу собі на поїзд. І я вже під'їжджаю до Мексики, але тут нічого нема. Я не знайшов того останнього зомбі-коня. Ну ладно, зараз. Ну, я не знаю, чи мені. Я не дуже хочу прям проходити ту Мексику, просто буду тако бігати. Так, в мене дуже мало хп і. А як він мене здалека достав? Ну ладно. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.